Хай летить пухнастий сніг, зима чарівниця звеселяє нас усіх.
Зимонько, голубонько, в білому кожушку, будемо ми бігати по твоєму сніжку. Всім рум'яне личенька, ти у цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь лісі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь лісі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь лісі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь лісі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Вибігає дві малята, сніжки з друзями по хати, і маленькі топчуть ніжки, сизому снігу доріжки.
Молодець.
Летять сніжинки білі і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася, ось зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Новий рік іде У червоних чобітках сяять ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. А рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Коли замерзла річка, став біленький гор, прийшов у темну нічку на землю Микола, від хати й до хати, снігами через ліс, спішіть, спішіть завзято, старенький сивий дід. Він шапці невидимці, в теплому кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Ну, скажіть на мені, дітки, чи подобається вам тут у садочку? А я бачу, ви спадки хочете, їсти хочете, є у вас ліжечка хороші, так? А їсточки вам дають?
Все добре. А вихователі сваряться на вас? Да? На всіх. А що ж
Майже, кажіть майже.
ви не слухаєтесь їх, да?
Майже на всіх.
Ви в нас такі гарнющі, що навіть слів бракує, як то передати. Тому я щиро хочу передати вітання вашим мамам, вашим татусям за те, що в них є таке щастя, як ви. Хочу, щоб ви завжди були разом з мамою, з татком, щоб ніякі процеси, ніякі події вас не розлучали ніколи. Або ненадовго. Пішли на роботу і прийшли додому. Щоб ви були не обділені маминою ласкою, батьківським захистом, щоб у вас було все добре в вашій родині. І щоб у вас свято, було нескінченне, щодень та й свято, щоб ви зустрічалися, любили один одного, і у вас були дарунки. Ми напередодні свята Нового року, ми напередодні інших різдвяних свят, про які вам розповідають, мабуть, ваші вихователі. І щодень у вас свято, бо ви маєте змогу приходити сюди в такий гарний садочок. І ми дуже раді бачити вас у такому хорошому закладі, який доглядають ваші вихователі і педагоги. Тому сьогодні звертаюся і до вас, шановне керівництво, шановні вихователі і педагоги, вам щира вдячність від мене особисто та від усіх батьків оцих прекрасних дітей, від усіх жителів нашої громади, що, незважаючи на труднощі, ви знаходите силу, застосовуєте свою професійну майстерність для того, щоб виховувати наших дітей. І так, можливо, банальна фраза, але де майбутнє? Ось зараз це майбутнє, яке зараз виховується тут. І ми дивимося з надією і бажаю, щоб під вашою опікою вони розуміли, де вони проживають, в славній Україні проживають, за що вони повинні піклуватися, для чого вони повинні вчитися, для того, щоб наша Україна була прекрасна, для того, щоб вони поважали батьків, поважали старших, поважали всіх нас і приходили нам на зміну. Тому я щиро бажаю вашому закладу тепла, затишку, всім вам хороших різдвяних свят і в майбутньому, щоб ми мали змогу працювати, щоб в нас народжувались дітки і щоб вони проживали в хороших умовах. Людмилі Григорівні з свого боку дякую за те, що вона звалила на свої плечі керівництво всією освітою, а це й дошкільні заклади, і шкільні заклади. Надзвичайно важкий зараз час, і дякуючи всім, я хочу в першу чергу подякувати нашим солдатам, нашим Збройним силам України, територіальній обороні, які в першу чергу йдуть от за таких прекрасних діток, йдуть воювати, терплять холод, Не завжди ситі, вдягнуті так, як це потрібно. Є поранені, є, на жаль, згинуть наші хлопці і дівчата, але заради чого? Заради нашого майбутнього і сьогодення, отаких прекрасних дітей і за нас з вами. Ну і я вже говорив, що є певні складнощі в нас і в бюджетній сфері, і з виділенням коштів. І сьогодні нам на допомогу приходять завжди меценати, благодійники, які засновують благодійні фонди, керують підприємствами, працюють в місцевому самоврядуванні. Це і депутати нашої місцевої ради. Але сьогодні я радий зустрічатися в черговий раз уже з Віктором Григоровичем Погорілим, який є керівником благодійного фонду, є керівником підприємства, яке сьогодні в нас в нашому місті є бюджетоутворююче, та не тільки в нашому місті і в нашій громаді, а взагалі в Україні великі податки сплачують, на які ми потім можемо жити і розвиватися. Тому особливо сьогодні хочу подякувати Віктору Григоровичу в черговий раз, тому що вистачає в нього і сил, натхнення, і коштів для того, щоб допомагати і Збройним силам України, і матеріально, і фізично, і фінансово, і не забувати про наших дітей. Тому от від нього дарунки я сьогодні, ну навіть не знаю, як вистачає часу Віктора Григоровича, бо ще їздити в Черкаси на засідання профільних комісій, брати участь в засіданні сесійних обласної ради. На все вистачає часу. Тому, Віктор Григорович, при всіх я щиро подякувати хочу вам. Нехай вистачає у вас часу, натхнення, міцного здоров'я і наснаги, але дивлячись у вічі цих дітей, так як ми з вами виконували цей танок, до речі, прекрасний, за який ми дякуємо. Я особисто відпочив, Віктор Григорович розучив для своїх внуків цей танок, приїде вже підготовлений. Тому тисну руку Віктору Григоровичу за вашу увагу і за допомогу нашій громаді, і, зокрема, за увагу до наших дітей.
Дякую. Так сталося, що йду на роботу, зустрічаю Святого Миколая. Він каже, бач, свята наступають, подарунки розношу, такий вже замучений, з мішками з цими, не справляюся і так далі. Не можеш допомогти? Ну, куди діватися? Треба допомогти. А куди подарунки занести? А там є дітки в п'ятому садочку, занеси їм подаруночки, привітай від мене, тому що я не вспіваю, бачите, часу мало залишилося, роботи багато, мішки здорові, ношу, нічого не вспіваю. А я кажу, а кому ж давати? Ну, тим, хто слухався, не розумів. А тим, хто не слухався, що будемо робити? Ну, ти їх запитай, може вони будуть слухатися і батьків, і вихователів. Так ви будете слухатися і батьків, і вихователів?
Молодці, завжди треба, тому що старші завжди навчають тільки хорошому. Тому слухайтеся, і Миколай погодився зі мною, каже, давай тоді всіх дітей привітай від мене, поздоров їх. Тому сьогодні такі красиві подаруночки ми привезли і зараз по закінченню вручимо вам, передамо, подивитеся. Ну, а діти – це наше майбутнє, тому не тільки Святий Миколай, а ми підтримуємо дітей, завжди допомагаємо, щоб ви росли здоровими, щасливими, щоб у вас дитинство було, щоб ви пам'ятали це дитинство. А Збройні Сили України, про які сьогодні не можна забути війна, все роблять для того, щоб ми могли проводити такі свята з вами, виховуватися, ходити в садочок, підтримувати нас. Тому дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім вихователям, які сьогодні в такий складний час знаходять час розучувати ці танки, які ми сьогодні співали, пісеньки, розвивати вас. А ви молодці, що в цьому приймаєте участь. І Святий Миколай сказав, все, обов'язково всім надати, яке не забувайте, і ми ще перейду в слідуючий рік, хто буде хорошо себе, все надам. Тому не переживайте, все буде добре.
Гарно подякуємо нашому представнику від Святого Миколая. Це все рівно як ангел, як ангелочок, який як посланець. І він приніс вам всі ці подарунки. Але йому було дуже тяжко нести, він запросив ще з собою Ігоря Андрійович. Ну і я до них підв'язалася в цій всій компанії. Тому я вам хочу сказати, давайте всі гарно-гарно подякуємо. 3, 4. Дякую! О, молодці! А вихователям я хочу подякувати за цю прекрасну атмосферу, яка панує в вашому садочку, і за хвилини повернення в дитинство. Щиро дякую.
Ми хочемо подякувати вам і нагородити Ігоря Андрійовича Цибровського, очільника Жашківської громади, за багаторічну працю, за вкладання душі і серця в розвиток дошкільної освіти. Ми вам дуже вдячні і низько склоняємося. Шановний Віктор Григорович, звертаюся до вас і також дякую за багаторічну працю. Ви скільки вклали добра, ви скільки вклали душі, серця, скільки праці людської. Я вам за це дуже дякую. Садочки процвітають завдяки вам. Дякую.
Дякую.
І наша Людмила Григорівна, наша чарівниця, наша наставниця, наша, як кажуть, друга мама, яка завжди нам дає поради, яка завжди нас підтримує. Дякуємо і вам за багаторічну працю, за добре, гарне відношення, чуйність, щирість і завжди йдете до нас. З розумінням ми до вас звертаємось і завжди знаходимо поради і підтримку. Дякуємо вам.
Я щасливий працювати в громаді, працювати задля громади, і я дуже радий, що в нас є такі діти, що в нас є такі люди, що в нас є такі спеціалісти, професіонали своєї справи, що в нас є такі керівники підприємств, що такі люди, здавалося б, Віктор Григорович не народився в місті, але він вже досить давно працює, він перейнявся нашими питаннями, нашими проблемами і робить це не вимушено, а щиро. Бо якби людина робила це десь під чиїмось наказом, не було б це так по-доброму, не було б це в таких об'ємах. А так перед вищестоящим керівництвом, я знаю, він постійно, постійно їх теребить. Жашківщина, Жашківщина, сюди, сюди, сюди. Тому я всім дякую, і тільки з такими людьми можна досягати прекрасно, досягати вершин і розвивати, що найважливіше, громаду. Дякую вам.
І ми вам дякуємо.
Дякую за подарунок. Дуже приємно, що це ви зробили своїми руками. Сьогодні Святий Миколай подарунки не тільки вам надав, а 1521 дитина, така як ви, від Святого Миколая в Жашківській ОТГ і Баштецькій ОТГ отримує подарунки від Святого Миколая.
Дякую.